А оце наш парник.
В Ужгороді на території одного із шелтерів змонтували дві теплиці, де вимушені переселенці вирощують городину. Це шпинат, кріп, петрушка, помідори, огірки, баклажани, полуниця, цибуля та редис. Ідею вдалося реалізувати завдяки грантовому проєкту за підтримки Українського жіночого фонду. Наразі у притулку проживає понад сотня осіб, серед них тридцять дітей, тому свіжі овочі тут вкрай необхідні.
Приїжджають вони до, в розпачі, да? Потім вони трошки відходять, і їм треба чимось займатися і розряджатися, але й треба заробляти для того, щоб себе почувати незалежними в першу чергу. Тому ми вирішили зробити теплиці. Перше таке, це ми будемо самі, самі себе харчувати, ми будемо мати зеленину, тому що вона дуже дорога, ви самі знаєте, особливо перші такі старт. Да? Вот. А так у нас зайняті люди, а решту ми намага... залишки, які ми не будемо використовувати, ми хочемо продавати.
Теплиці хоч і невеликі, проте там налагоджена система опалення, яка забезпечує стійку температуру і вологість, щоб розсада могла зростати здоровою та сильною, доглядають за врожаєм вручну.
Поливаємо кожного дня, буває два рази на день, буває один, дивлячись, як просохла земелька. Також, також підливаємо екологічно чистим добривом, так як ми хочемо, щоб наша продукція була екологічна, чиста, так як ми самі це будемо куштувати. Так як ця теплиця, да, так для мене вона віддушина йде, так як це майже моє все життя, я пропрацювала, вчилась на агронома, потім працювала, мали своє.
Спеціально для нашого телеканалу Христина показує перші результати врожаю міні-господарства.
От така у нас редисочка за три з половиною тижні. Дивіться, яка файна, мабуть, дуже-дуже смачна.
Редис та свіжозірвану цибулю відносять на кухню і готують весняний салат.
Колись у мене бабушка проживала в своєму домі, був і огород, знаю, що це таке, вирощували теж всі овочі, фрукти. Це дуже гарно, коли все своє вирощено своїми руками.
А ініціатори проєкту додають, що вирощування рослин допомагає людям відволіктись від повсякденних рутинних думок, а ще відчути себе потрібними та зайнятими.